Ну що ж, привіт! Сьогодні я хочу детальніше вам розказати про ниточки Kreinik. Вони є дуже різноманітні, дуже великий їхній вибір, різновиди. І я переконана, що багато з вас плутаються у цих всіх назвах, товщинах, видах і взагалі для чого стільки всього виробник ниточок Kreinik придумав та розробив. Правда, раз вони є і існують, значить вони потрібні. Багато, в основному, американських дизайнерів схем використовують ниточки Kreinik у своїх схемах, відповідно, вони там часто зустрічаються. Яка різниця між цими всіма видами, я вам розкажу на прикладі найбільш популярних. Це ось сріблястий колір та золотистий. Так? Це два найпопулярніших відтінки у будь-якому металіку. Чи це йде мова про Kreinik, чи про ді ем сі, чи про Мадейру, чи про будь-який інший виробник, виробника. Так? Отже, ниточки Kreinik у золотому відтінку. Ось вони у нас представлені у зараз безпосередньо у скількох? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десь одинадцять видів золотої нитки є. Так? Вони, звичайно, трошки відрізняються по відтіночку, але й вони різні по структурі. Давайте почнемо з найпростішого виду, який найчастіше зустрічається, це Blending Filament. Ось ця товщина, вона має які ознаки? Це є голубенька така наліпка, де вказаний метраж і номер. Також ознакою Blending Filament є те, що це є найтонша нитка із серії Kreinik. У бобіночці вона містить п'ятдесят метрів. Це є нитка дуже-дуже тоненька. Ось я вам розкручу та покажу. Ось так вона виглядає, як волосінь. Вона не є самостійною, тобто цю нитку зазвичай вишивають у компанії з муліне, оскільки вона є дуже тоненька, і щоб нею самостійно вишивати, її потрібно буде скласти у багато-багато разів, там, наприклад, в шість складень. І саме для того, щоб її не складати у шість складень, виробник придумав інші товщини, про які я зараз розповім трішки згодом. Тобто ця сама ниточка є у багатьох товщинах від найтоншої, саме цієї Blending Filament п'ятдесятиметрової, до інших різновидів, коли у котушці є, наприклад, десять метрів. Тобто, відповідно, та ниточка у п'ять разів буде товщою, товстішою. Так? Отже, це є Blending Filament.
Ось, наприклад, сріблястий нуль нуль перший колір та золото нуль нуль другий колір. Ниточка, якою ми вишиваємо, зазвичай у, не те, що зазвичай, майже у ста відсотках випадків ми вишиваємо у бленді з муліне. Це, наприклад, коли ви берете дві ниточки муліне і до неї примішуєте одну з одну таку ниточку металіка, і який дає такий легенький мерехтливий ефект. По прикладу, наприклад, знаєте, в ді ем сі є ниточка Етуаль. Там, коли йде бавовна в основному, і легенький люрекс вмішується поміж бавовни і надає мерехтливої такого ефекту е, вишивці. Ось це саме нам е, робить і blending filament. Тобто металік буде присутній у хрестику, але він буде дуже-дуже легенький і такий делікатний. Так? Отже, це товщина найтонша, blending filament, ниточка, яку ми міксуємо з іншими нитками. Наступна нитка це є, так, це є та сама нитка під кольором нуль нуль два, але бачите, вже змінилася на темно-рожеву таку наліпку. Це є Very Fine четвертої товщини. Це наступна за товщиною нитка, вона вже в бобінці має одинадцять метрів, і нею вже можна вишивати як самостійно, так і в бленді. Ось, вона орієнтовно йде як дві ниточки складення муліне. Так? Ось. Тобто ви вже нею в схемах зустрічається ця ниточка бі чотири, так? Ми ще її позначаємо Very Fine товщина чотири. Вона вже зустрічається як самостійна нитка, тобто нею робляться викладні шви, інші шви або хрестиком вишиваються, або також вона ще може йти і у бленді з муліне. Також зустрічаються у схемах. Тобто це є Very Fine, четверта товщина з темно-рожевою наліпкою, і в котушечці йде одинадцять метрів. Зараз покажу ще ниточку нуль нуль один. У цій самій товщині ось вони так виглядають. А ще часто запитуються, яка різниця, чому одні нитки йдуть на таких грубих котушках, інші на таких менших. Це всього-навсього виробничий технологічний процес. Нам приходять раз так, раз так намотані нитки. Скоріш всього, залежить від того, які на той момент у виробника були можливості намотки. Так? Що є стабільним у Kreinik? Це ось ці наліпки. Вони є одного й того самого кольору, відтінку, з номером та метражем. Ось це завжди залишається стабільне. Тобто, яким би не була бобінка, чи груба, чи тоненька, завжди дивимося на наліпку і по ній орієнтуємося. Ось, наприклад, у нас є Колір нуль нуль один High Luster, я потім про нього ще раз розповім детальніше. Ось він є на двох різних бобінках. Ну, пересічна вишивальниця могла би подумати, що це є дві різних ниточки. Але ні, це є дві одинакових ниточки, адже ви бачите, що в них ідентичні рожеві наліпки. Вони є темно-рожевого кольору, надписи ті самі, це є Very Fine четвертої товщини. І, значить, це є одна й та сама нитка, просто намотані у різні часи на фабриці, так? Ось. Е, так, значить, ми порівняли ниточки Very Fine, так, та звичайної товщини Blending Filament. Ось як вони виглядають. Це звичайна ниточка Blending Filament п'ятдесят метрів, про яку я розповідала першою. А це є вже її грубший аналог, сестричка, так, але вже у іншій товщині Very Fine номер чотири. Ось, я їх буду так поставляти по зміні товщини та різних характеристиках. Ось так вони виглядають. Так, наступне, що я покажу, я на хайластері зараз не буду зосереджуватися. Ось, це, наприклад, є потім ось цей номер нуль нуль два, він має різні модифікації. Тобто після циферки нуль нуль два з'являються різноманітні букви. I, H, H, L, L, V, J, C, R. Що це означає? Це вже різні підвиди цієї нитки, різні способи скрутки ниточки, різні матеріали, різні товщини та ефекти. Отже, давайте, оце є стандартна. Якщо йде просто цифра нуль нуль два, там нуль нуль один, сто, сто дев'яносто один, нуль тридцять чотири, це є звичайна нитка в товщині Blending Filament, Very Fine чотири, ще є Very Fine номер вісім. До речі, зараз гляну, чи в мене є. У мене, напевно, ці нитки хм, вісьмірочці немає зараз. Я знаєте що, я зараз з якоїсь іншої гляну вісьмірку. Ось, наприклад, просто вам ще покажу, ще яка є товщина. Ось ця нитка у вісімці. А це є номер двісті два, тобто на H L не дивимося. Цей номер є теж у різних товщинах п'ятдесят метрів, одинадцять метрів Very Fine, а потім наступна товщина йде Very Fine номер вісім. Ми її називаємо бі вісім, так?
Це є ще грубша ниточка від B чотири, оскільки, бачите, тут вже довжина йде десять метрів, а не одинадцять. Це свідчить, що вона ще грубша. Ось і по ній видно, вона така вже більш міцніша, твердіша та грубша. І зразу змінюється наліпка ось ця. Колір наліпки робиться такий світло-рожевий, метраж десять метрів, та вказано, що це є Fine номер вісім. Ось цих є три товщини, так, основних, які використовуються у усіх схемах. Це п'ятдесят метрів Blending Filament, Very Fine номер чотири одинадцять метрів та Fine номер вісім десять метрів. Це є три основних таких товщини. А тепер вже повернемося до тих букв, які знаходяться часто після самого номера. Так? Ось перший варіант, який це є, це є ейч ел, це High Luster. Отже, ниточка нуль нуль два, вона теж в, в, цій, в цьому різновиді ейч ел High Luster є у двох різних, а можливо і у трьох різних товщинах. Це є звичайна Blending Filament п'ятдесят метрів. Також є у товщині чотири. Ось, бачите, темно-рожева наліпка одинадцять метрів, нуль нуль два High Luster і у товщині вже тій, яке, якою можна вишивати самостійно. Е, ось. Також наступний різновид це є L, буквочка з'являється. Ось, це є Blending Filament, вона теж дуже-дуже тоненька, відповідно, вишивається в компанії з муліне. Вона така повністю як зі стрічки такої поліестер, навіть не поліестерної, а поліетилен, такий грубий, міцний, зроблена. Тут ниточки взагалі немає присутньої, бачите, і вона такий має райдужний полиск, дуже красива нитка. І та сама нитка, ось дивіться, як вони будуть відрізнятися, нуль нуль два ел, але вже у товщині Very Fine номер чотири, одинадцять метрів. Ось, але бачите, яка суттєва різниця. Оскільки цю ниточку потрібно було зробити товстішою, а тут, на жаль, закла... Зараз гляну, хвостика попробую дістати. Ось. Тут гарні дуже ці пазики, до речі, в кутушечках, в які ви можете фіксувати закінчення нитки, так, щоб вона не розмотувалась. Тобто цій нитці, щоб надати товщини, відповідно, в неї вплели якусь синтетичну поліестерну нитку, і тому вона має такий вигляд. Хоча я тут не бачу поліестерної нитки, якщо тако розкрутити, тобто тут дуже-дуже, вам трошки ось, тут дуже-дуже багато ось таких ниточок, як ця. Ну, як багато? шість, напевно, в шість складень вона йде. Давайте порахуємо. Ні, в чотири. Раз, два, три, чотири. Але вона якась трошечки темніше, е, ті ниточки. Відповідно, нитка така, бачите, чорнявим віддає. Але насправді це є золотистий такий металік в дуже-дуже цікавому кольорі. Отже, ви вже побачили, що може бути один той самий код, так, товщина різна і, відповідно, нитки теж відрізняються. От правда, дивіться, яка суттєва різниця. Бо якщо брати, наприклад, ось ця Blending Filament, звичайно, та Very Fine в товщині чотири, то тут видно, що колір один в один. Ну і, в принципі, тут теж колір один в один, а тут вже з буквочкою L відрізняються ниточки. Так, рухаємося далі. Є ще з нитки з буквою V в кінці, бачите? V. Ось, вони теж є в двох товщинах, Blending Filament п'ятдесят метрів та Very Fine в четвертій товщині одинадцять метрів. Ось, вони вже трошки більш такі, як то кажуть, червоніше золото, не такі, як ті попередні нитки, але це той самий номер, тобто вони належать до тої самої серії ниточок, про які я вам зараз розповідаю. Тож, вони одинакові, видно теж за відтінком. Ця трошечки виглядає темніша за рахунок того самого ефекту, що і тут. Тобто тут іде скручення ниточок, напевно, теж чотири. Зараз я подивлюся, що в нас тут іде. Ну, тут таке враження, тут вже є якась і синтетична нитка вплетена ось сюди. Тут вже це замітно, така як волосінь тоненька. Ось. Тобто цією ниткою з голубою етикеточкою ми вишиваємо зазвичай в бленді, а цією ниткою товщиною чотири можна вишивати самостійно. Це вже мусите дивитися, як написано у схемі, як подає розробник схеми. Так? Бо, повірте мені, дуже-дуже багато нюансів, і кінцевий результат залежить від того, як чітко ви дотримаєтеся інструкції до, до схеми. Так? Бо дизайнери дуже проробляють красиво ці всі речі, і бажано ем, притримуватися їхніх рекомендацій. Так, наступна нитка нуль нуль два, і це ниточка з цифрою Сі в кінці. Це теж товщина Very Fine номер чотири, але додається літера Сі.
Так, що у нас тут? Тут такий металік, металік конкретний. Бачите, не можу кінчика <laughs> зловити. Ось тут зараз зловимо. Ось. Вона ниточка самостійна, в товщині чотири, та що одинадцять метрів у бобінці, так. І вона складається з чотирьох, з п'яти, ні, з чотирьох таких скручених металізованих ниток. Якщо ці попередні ниточки, вони з таких плоских металізованих ниточок складалися, то ця з таких кручених. Я зараз тут на прикладі однієї нитки, Japan така є, покажу, як це скручений металік, а як це не скручений. Отже, з'явилася літерка C. Тобто така є C. Потім з'явилася літерка J. Ой, перепрошую. Трошки до сонечка більше поверну. Е, так, з літерою J, Japan. Ось. Так, тут не хоче хвостик нам вилазити. Тут взагалі його не бачу, де зловити. От, сховався від нас. Бачите, як тут добре запечатано. Ну, загалом їх можна, бачите, ось так нігтиком легенько піддіти, і та шапочка, вона, вона вилазить, піднімається. Тоді можна легше дістати краєчок нитки. Ось. Будете знати, бачите? Якщо завелика відстань, натиснули, вона зменшилась. Ось. Це є Japan. Тут така вже дуже-дуже вона гарна золота нитка. Теж складається з, з чотирьох таких кручених. Бачите як? Підказую, привідкрили, намотали і закрили. Отже, оці дві нитки J і C, як на мене, вони однаково виготовлені по однаковому принципу, але вони відрізняються суттєво кольором. Ось ви бачите, таке старе золото витерте і яскраве золото. Можливо, ще саме так виробник відрізняє і маркує кольора. Ось, і ще є ось ця ниточка нуль нуль два пі кабл. Так, дивимося, що вона тут. Вона теж з такої трубчастого такого металіку зроблена, і вона вже сформована з трьох ниточок. Тобто її можна сміливо ділити. Ось, не знаю, чи ви побачите, напевно, що ні.
Тож вона створена з інших ниточок, трішки товстіших, ніж ці, бо тут чотири ниточки в одному складені, а тут в каблі, бачите, три. Отже, нагадую, привідкриваєте шапочку та фіксуєте ниточку і закриваєте. Ось, і ще один різновид номера два. Так, по двієчці ніби перейшлися. Зараз я ще пригадаю, може я щось пропустила. Ось, наприклад, цей кабел в сріблі, бачите? Ось і кабел золото, і кабел срібло. Але все те в сріблі, бачу, все те саме, що і в золоті. Чому я зупинилася на номері два? Ось, ви бачите, оце одна і та сама нитка. Один той самий номер, номер нуль нуль два, але дивіться, скільки їх є. Тут ще бракує восьмої товщини, так? З таким світло-світло-рожевим, ось як я вам двісті другий номер показувала, з таким світло-світло-рожевою етикеткою. Ну і ще там багатьох різновидів бракує, бо зараз в мережці всього вибору немає, оскільки ті ниточки дуже-дуже рідко зустрічаються у схемах, я їх тому ще й не брала. По-перше, треба місце знайти в магазині десь на них. Я і так ледь їх організувала, знайшла дуже класний такий органайзер, в якому я, ми розміщаємо нитки. Бачите, вони мають такі шуфлядки пластикові. Тут ідеально встає якраз моточок один. Ось, і таким, по такому принципу ми, ми собі все організували. Ось так воно виглядає. Ось ці полички, бачите, ми відкриваємо і тут зразу, ну, в одній поличці може бути одразу декілька видів або різновидів тої чи іншої нитки. Наприклад, Blending Filament зазвичай п'ятдесят метрів та Very Fine товщина чотири одинадцять метрів. Тобто в одну шуфлядку відкрили і вже маєте одразу дві товщини. І клієнту зразу можна показати різницю між ними. Отже, познайомила сьогодні вас з такими основними, найбільш популярними товщинами. Ось ниточка золота, а бачите, скільки має різних бобінок та різновидів. Зазвичай інші виробники, такі як ді ем сі чи Madeira, вони мають там один-два різновиди, три різновиди золотої нитки в одинаковій структурі, ну десь там трошки може бути декілька, два підвиди, максимум три, і все. А Kreinik саме е, цікавий тим, що він одну й ту саму колір нитки дає у дуже різних структурах, фактурах, товщинах, е, які під час вишивання на вишивці роблять відповідно різний результат. Так? Тож, не бійтесь вишивати Авторські схеми такого плану, як Mirabilia, Lavender and Lace та багато-багато інших схем, де активно дизайнери використовують саме ці нитки. Завдяки цим ниткам створюється дуже красивий ефект, вони дуже їх прикрашають, ці вишивки. Так, це задоволення не з дешевих, адже ниточки не є дешеві, від дев'яноста п'яти гривень і вище коштує одна така бобінка. Але ще саме головне, що цими нитками дуже-дуже зручно вишивати. Вони так само, як є металізована ниточка від ді ем сі Diamant, так, вони спеціально виготовлені таким чином, щоб ними було легко вишивати. Вони м'які, вони не штивні, не тверді, не коштрубаті. Так? <clears throat> Вони легко і зручно лягають у хрестик та у інший шов. Тож, повірте мені, ціна, можливо, трошки і висока, але ви <laughs> збережете дуже багато нервових клітин під час вишивання саме завдяки цій нитці. Ви не будете е, злоститись, нервувати через те, що вам ниточка десь не так добре лягає, як би хотілося. А з цими нитками все би мало бути гаразд. Тож, звертайтеся до мережки, з задоволенням допоможемо, підберемо, покажемо та розкажемо. А далі ще буде серія і про інші ниточки. Тож, на даний момент ось така ситуація. А, до речі, я ще що собі згадала. Бачите, в кольорі в мене нуль нуль один немає, а ще є в мережці ось такі рібон. Це є стрічки. Ось, бачите, оце цей двісті другий колір, який я вам перед тим показувала восьму товщину, так, бо в мене не було в тих кольорах. Ось. А це є ще у двісті другому кольорі, ще й хайластер, бачите, стрічка. А це є малесенькі такі тоненькі стрічки, які намотані у котушку. Зараз вам покажу. Це зазвичай викладні елементи ними робляться, бачите? Така ткана, тоненька стрічечка. Дуже гарна. Дуже гарна нитка, стрічка для декорацій, так, вишивки. Ось. А то таке, що ще є в мережці, так? <laughs> Ну, там ще є мікроайс, це такий дрібненький дощик. Ну, я вже на ньому не зосереджувалася, я хотіла зосередитися саме на ось цих основних підвидах, таких най-, найбільш популярних ниточках, які найчастіше зустрічаються у схемах дизайнерських, так, і найчастіше зустрічаються у продажі. Тож це такий був маленький путівничок по основних видах Kreinik. А по інших видах Kreinik я відзніму відео теж обов'язково з часом, тільки трошечки ще збільшу асортимент цих ниток у мережці, щоб було що вам показати наочно та про, було про них щось цікаве розказати. Отже, до нових зустрічей і нехай щастить, рівненьких хрестиків і не бійтесь експериментувати у вишивці. Па-па!